Таке містечко мальовниче, красиве. Запам'ятаю я його не через те, як воно і де знаходиться, а через те, як я сюди добирався. Просто капець. Все болить. У мене сьогодні це насправді тільки перша мала бути локація. Ще мало бути три. А я тепер не знаю, буду якось коригувати. Зараз поїм, далі поїду і подивимось, яка наступна наша зупинка буде. Сьогодні я обідаю в звичайному, звичайнісінькому кафе. Ось, просто пластикові стільці. Але це ж, як правило, найсмачніше, що може бути. Чеснокодавілка, прекрасно. Попкорнчик, добрий вечір. І супець. Qué bonito, muchas gracias. Суп рибний, бомба просто. Просто бомба. Qué chimba, wey. Не можу, коротше, це доїсти. Забагато навіть для мене. Я не пам'ятаю, коли останній раз я таке їв. Ну, попкорн саме так. Супчик прям в сердечко. А цього, ну прям для двох, мені здається, забагато. <laughs> Ну, для мене одного взагалі нереально. Дуже велика, дуже велике плато.